Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати така от обшивка малої кабіни. Це не повний комплект, це частково. Зараз поясню чому. Так, ну, тобто, по-перше, незручно розкладати, воно все там велике. По-друге, ну, оця частина, це от під задню рамку у нас, так, обшивка. Її не було довгий час. Зараз виготовили, є в наявності. Давайте за неї. Шкірозамінник, бачите, це виробництво Німеччина. Отакий рядок у нас кольоровий, синенький. Може бути червоний, може бути зелений рядок. Це на ваш вибір. Або звичайний чорний шкірозамінник, без рядка кольорового. Тут у нас ДВП. Так. Шкірозамінник, як ви бачите, він на поролоні або на синтепоні може бути, ну там в залежності від партії, скоріш за все, що на поролоні. Тобто, як додаткова шумоізоляція, клеїться він на звичайний 88-й клей. До речі, у нас ви можете його придбати, банка клею там на літр, то вона коштує 300 гривень. Отака от задня частина для обшивки коштує 650 гривень. Потім карти дверей, пара у нас коштує 1100 гривень. Також вони можуть бути з рядком червоного або зеленого кольору, ну і синього, як тут ви бачите зараз. І можуть бути чорні. Чорні вони будуть дешевше, вони будуть коштувати чи 900, там, 950 гривень, якщо не помиляюсь. Ну, їх не так часто замовляють. Тут от такий шкірозамінник, він більш якісніший і більш привабливий зовні. Так, і не забуваємо, ще отакі от боковинки у нас, накладочки, отакі там пуфіки, дехто на них каже. Це у нас комплект три отаких от частини, коштує 400 гривень. Також може бути там кольори в асортименті. Виготовлений він із жесті і оздоблений шкірозамінником. Карти двері, до речі, також ДВП. До них ви можете придбати окремо кліпси. Кліпса з винтом оригінальна коштує 17 гривень, без винта 15, якщо вам треба. Або, ну, як дехто кріпить на саморізи. Але на кліпси, я вважаю, це більш привабливіше зовні виглядає, більш акуратніше. Так, друзі, є у нас ще можливість отакий самий шкірозамінник придбати на метраж. Погонний метр коштує 600 гривень, якщо він з кольоровим рядком. Ширина в рулоні буде 1,30 м, і за погонний метр у нас 600 гривень вартість. Кратно метру ми ріжемо, по пів метра не відрізаємо. Потім, якщо шкірозамінник буде звичайний чорний без рядка, там при таких самих умовах, то 1,30 м на метр буде коштувати 500 гривень.
Під панель приладів є вже покроєний шкірозамінник, коштує 1200 гривень. І ліве праве крило і на підлогу це буде коштувати 1900 гривень. Це все ми кажемо по малій кабіні. До великої кабіни також є обшивки, можете звертатися. Номер телефону для замовлення можете побачити в описі під відео або в закріпленому коментарі. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Дякую вам за перегляди. На все добре.